Зміцнюй свій характер з кожним днем. У вас можуть забрати все, що завгодно, питання в тому, що залишиться, якщо це станеться. Коли ми беремо під контроль свій внутрішній світ, зовнішні сили не можуть нам зашкодити. Залишайтеся в центрі бурі, хоча все навколо вас може бути в хаосі, нехай твій розум буде фортецею розуму. Що може статися з тим, хто не боїться грати в життя? Хто приймає кожне випробування як частину природного порядку і відпускає те, що не може контролювати? Якщо вони не можуть потривожити ваш розум, то що ж тоді залишається? Життя зламає нас усіх. Знак незламного духу показує той, хто може продовжувати боротися вперед. Коли ми відпускаємо свою жагу до влади, ми досягаємо безмежної сили. Коли ми звільняємося від потреби в схваленні, ми повертаємо собі справжність. Коли ми перестаємо прагнути багатства, ми здобуваємо справжнє багатство. Тримайся своєї цілі, нехай ваші страждання не будуть марними. Від того, як ти сприймаєш труднощі, залежить твій душевний стан. Чи побачиш ти їх як можливість стати сильнішим, чи як несправедливість, послану, щоб підірвати тебе. Сила вибору лежить всередині вас. Час швидкоплинний. Нічого не відкладайте, будьте присутніми, покажіть все, на що ви здатні. Зосередься на тому, що можеш контролювати. Відпусти те, що не можеш. Змінити силу, яка переможе всіх тих, хто буде настільки дурним, щоб протистояти її курсу. Проте, коли ми вирішуємо прийняти її, ми відкриваємо безмежну силу, яку вона містить, використовуючи її потужну енергію для нашої власної трансформації. Не можна сказати, що вона непереможна, адже завдяки поєднанню розуму та відваги перед нами не стоїть жодного виклику. Герої – це посмішка, що несе тягар, про який вони ніколи не просили.
Коли виє вітер страху і насуваються хвилі, погрожуючи перевернути вас, не витрачайте час на прокльони шторму. Замість цього ви поправляєте вітрила, даєте команду штурвалу і прямуєте до безпечного місця. Зарозумілість призведе лише до більшого падіння, коли трапиться нещастя. Смиренні ж залишаться на рівному кілі, міцно стоячи на землі. Подібно до Геракла, який прийняв свої дванадцять подвигів, і Персея, який вирушив на пошуки, щоб убити Горгону Медузу, ми теж повинні протистояти випробуванням, які нам дано. Бо саме в цих пригодах виявляється наша справжня сила і характер.